Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цей прекрасний вечірній час, за мирне небо, де над нами не рвуться снаряди. І ми сьогодні знаходимося в домі нашого Господа Ісуса Христа. І ми прийшли не во ім'я чоловіка, а ми прийшли во ім'я нашого Відкупителя, нашого Спасителя, який по Слову Свому Він є присутній на цьому місці. І Він бачив мене і кожного із вас, коли ми направляли свої стопи на це місце, коли ми помислили, що ми прийдемо у дім Його і будемо преклонятися, і будемо поклонятися перед нашим Спасителем, бо Він єдиний, Він залишив всю славу неба, Він зодягнувся в тіло, і Він взяв це тіло і виконав волю свого Отця Небесного. І ми недавно святкували Його прихід в цей світ. І Він виконав те, що Він мав виконати. І Він так само хоче, щоб ми слідували за Ним і виконували волю Його. Він залишив нам Слово Своє, і Він хоче, щоб ми жили по Слову Його, по Слову Його, і виконували це Слово в житті нашій. Якщо ми будемо жити і будемо виконувати, то ми будемо блаженні. Коли ми прийдемо, то ми не почуємо слова «Відійдіть від мене, ділаючи беззаконня, я вас ніколи не знав». А ми почуємо такі слова: «Війдіть в радость Господіна свого». Слава нашому Богу за любов Його. Ми друг друга не знали, но кров Ісуса Христа нас зріднила, бо Він нас умив, Він нас оправдав, і Він назвав кожного по імені. Він назвав тебе і мене дитям своїм, і ми діти Його, і ми перед лицем Його, і ми сьогодні стоїмо перед лицем нашого Господа Ісуса Христа, який є на цьому місці. І Він сьогодні приготовив для тебе і для мене своє благословіння. Він хоче утішити твоє і моє серце, бо Він наш Бог. І Він бачив, і Він знає. Він знає тривоги мої і тривоги ваші. Він знає нужди ваші і нужди мої. І сьогодні в цей вечір Він хоче утішати. Но я прочитаю ще перед молитвою отривок Священного Писання, ми добре його знаємо. Це буде 18 глава от Луки з 35 віршика і нижче. Когда же он подходил он к Иерихону, один слепой у дороги сидя просил милостыни. И услышал, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое? Ему сказали, что Иисус Назарей идет. Тогда он закричал: «Иисус, Сын Давидов, помилуй меня!» Отшедшие впереди заставляли его молчать. Но он еще громче кричал: Сын Давидов, помилуй меня». Иисус, остановившись, велел привести его к себе. И когда тот подошел к нему, спросил его: «Что ты хочешь от меня?» Он сказал: «Господи, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Прозри, вера твоя спасла тебя». Тотчас прозрел и пошел за ним, славля Бога, и весь народ, видя это, воздал хвалу Богу. Слава нашому Богу! Ми бачимо цей отривок священного Писання, де сидів сліпий при дорозі і просив милостині. І він почув шум, іде толпа. І він спитав, що це таке? Йому сказали, що проходить Ісус. І він почав кричати: «Ісус, син Давидов, помилуй мене». Но шедшие впереди люди заставляли його мовчати. Но він не обращав на них внимання, і він не пропустив свого шансу, який йому випав в житті його. Він почав ще крепше кричати: «Ісус, син Давидов, помилуй мене». Ісус остановився і сказав: «Приведіть його до мене». І коли його привели, Ісус бачив, що він сліпий, а Він задає йому питання: «Що ти хочеш від мене?» Він каже: «Я хочу бачити». Ісус каже: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І так часто в нашій житті буває. У нас є якісь потреби, у нас якісь переживання. Но наші мислі, шедші впереді, вони заставляють мовчати, закривають уста наші. Вони приходять, і ти думаєш, що скаже біля тебе сидящий брат, чи біля тебе сидяща сестра, якщо ти будеш заявляти цю нужду, яка тяготить тебе. І часто в нашій житті буває так, ми приходимо і уходимо такі, як і прийшли. Но ми бачимо тут, в цьому отривку священного Писання, де той сліпий не пропустив свій шанс. Його заставляли мовчати, але він почав кричати. Ще крепше і крепше кричав: «Ісус, син Давидов, помилуй мене». І Ісус остановився і сказав: «Приведіть його до мене». І коли його привели, він його запитав: «Що ти хочеш від мене?» І так само сьогодні, цей вечір, це запитання лунає до мене і до тебе. Дорогі брати і сестри, що ми в цей вечір, що ми хочемо від нашого Господа Ісуса Христа?
Він знає твоє серце, Він вникає, Він наблюдає. Но Він хоче, щоб ми своїми устами не стіснялися сказати: Господи, от я такий, Ти бачив мене, я такий, як є, я йду до Тебе, і бо я нуждаюся в Тобі, я нуждаюся в милості Твоїй, а Він є присутній на цьому місці. І зараз ми будемо ще молитися, будемо преклонятися, будемо поклонятися нашому Господу, бо Він єдиний достоїн слави. Ну давайте не будемо стіснятися друг друга, а що нас тяготить в нашому серці. Не будемо боятися прийти і зложити це у ніг Ісуса Христа, а Він наповнить твоє й моє серце радостю. Обновиться та радість, яку ми отримали, коли ми вступали в завіт. Давали обіщання для нашого Господа, давали йому чисту й добру совість. І Він хоче сьогодні, щоб та радість у нас була постоянна. А ми йдемо по дорозі, і часто та радість стирається. І сьогодні в цей вечір Він є на цьому місці. Він хоче дати обновлення для мене і для тебе, дорогі брати і сестри. І давайте ми преклонимося і не будемо дивитися по сторонам, хто біля мене, а відкриємо свої серця і відкриємо свої уста, і будемо кликати до нашого Господа Ісуса Христа. Преклоняємося перед Ним і будемо прославляти.